Вона стала популярна в чотирнадцятому році, коли е, ми вже були там три-чотири роки вже вар'ятами, такими, як ми, от, е, плотними вар'ятами, де ми вже об'їжджали всю Україну, і ми приходили на, на канал і казали: візьміть нас, у вас немає нічого гумористичного, візьміть нас на, на канал е, центральний, той, що ми знімалися.
Плотними.
А вони сказали, як там, кому?
Кому вы нужны?
Кому ж ви виступаєте в своїй Западній Україні, ото в вашій області, то Львів, Франківськ, Тернопіль,
Гос.
Гжешув.
Рівне, Волинь і Чернівці.
Щечин і Ченстохова.
Все, от, от Збруч, і то, то все ваше, а не лізьте сюди. І в чотирнадцятому році в один момент стала дуже популярна бути українська мова. Ох ти, українська мова. І вони самі сказали, а...
Всі канали, абсолютно всі перейшли на українську мову.
І тут, а, а знаєш, а от тяжко...
І тут Владзя згадує тижні російської мови.
Е,
Ні, ні, він забуває тижні російської мови.
е, я кажу, що я ніколи не говорив. І коли е, ми стали популярні вже, ну капець, йолки, українська мова, українська мова всюди, і нас беруть на канал, вони самі вже до нас звертаються і забирають нас, да, зйомки, все. От тоді стала українська мова популярна. А так до того, так ось як дивилися на нас, всі ж гумористичні, всі ж думали, що гумор по-русски то най- найсмішніше. Бо були, е, от, наприклад, Штепсель Тарапунька, пам'ятаєте, такі були з Радянського Союзу, такі були два персонажі.
Так.
Один був Тарапунька, він був, він був українець, високий вишиванці, в піджаку вишиванці, він був такий туповатий такий.
Завжди так ставили, завжди.
А, а, ште, а Штепсель такий був, знаєш, той щось спитався, а, а, а Штепсель такий, а подиви, посмотри, і по-русски йому толкував, бо він був так,
Завжди е, показували нас як другосортних.
такий.